Бажаєте примножити ваші заощадження та вкласти гроші вигідно? Отож маєте два варіанти. Перший, так би мовити, традиційний – довіритися банку і віддати свої кошти їм. Другий – доручити фінанси нам. Safety Deposit. Ми пропонуємо привабливіші умови примноження ваших коштів. Давайте подивимось різницю роботи грошей в обох випадках. Отже, ви обрали банківський депозит, розмістили свої заощадження на рахунку фінустанови. В цьому випадку вона залучає позичені гривні у бізнес і отримує з цього дохід. Ви, як позичальник, маєте відповідний відсоток. Утім, де і яким чином працюють ваші гроші, вам невідомо, оскільки прямого зв'язку між вами та бізнесом немає. Буде добре, якщо банк спрацює стабільно і ви в результаті повернете свої кошти назад. Проте у разі краху банку, що в нинішній час явище непоодиноке, єдине, на що ви можете розраховувати, це 200 тисяч гривень від Фонду гарантування вкладів. А ще врахуйте можливу судову тяганину, втрату власного часу та нервів. Що пропонує вкладнику Safety Deposit? Отож, ви так само вкладаєте свої гроші на рахунок фінустанови. Ті, відповідно, залучаються у бізнес, проте у цьому випадку позичальник чітко бачить, у що він вклав свій капітал. Наприклад, в нерухомість, сільське господарство, техніку чи легку промисловість. Ще однією перевагою буде відсоткова ставка, що однозначно вигідніша від запропонованої банком. З вами, як з вкладником, підпишуть відповідну угоду, і в разі фінансових проблем в компанії ви за будь-яких умов отримаєте свої активи назад, оскільки кожна ваша гривня забезпечена надійною заставою. Приміром, якщо ваші заощадження пішли на будівництво, вам неодмінно повернуть їх або живими грошима, або за вашим бажанням у вигляді квадратних метрів. Причому оцінених по собівартості, а не по ринковій ціні, що знову ж таки вигідно для вас. Наголошую, Safety Deposit кошти вкладників інвестує тільки в стабільний бізнес. Перед тим, як залучити кошти у той чи інший проект, Safety Deposit ретельно вивчає та в подальшому контролює увесь процес руху коштів. Отже, все просто, прозоро і вигідно. Ви довіряєте Safety Deposit, компанія гарантує високий та надійний прибуток. Отже, Safety Deposit – це більший відсоток, повний контроль та прозорість. І ви завжди знаєте, де працюють ваші гроші.